Передній посилений бампер, на який в майбутньому є можливість встановити лебідку.
А який у вас позивний?
Челсі.
Челсі? То ви футбольний фанат саме цього?
З 13 років, да. Я водій. Цей бампер, він реально додає не тільки захисту машині, ще додає крутості.
Таким машинам доводиться їздити в не дуже приятній місцевості, іноді зустрічаються маленькі якісь дерева, кущі, які також можуть пошкодити і решітку радіатора, і в майбутньому за цього не буде охолоджуватись двигун, він перегріється і зламається. І все це встає в дуже велику суму ремонту автівки.
Це мінус радіатора, і далі вже машина нікуди не поїде. Головна сутність машини, щоб вона їхала.
Коли ти їдеш, а позаду тебе FPV-дрон, ти в першу чергу хочеш зберегти своє життя, життя людини.
Хотів би подякувати за те, що не тільки думками з нами, а ще й справою. Це додає нам мотивації.
Життя людини – це найголовніше. Тому дякую всім. Слава Україні!
Героям слава!